Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і коментар від вас. А, така Тетяна Вознесенська. Ірина, ви ж завжди кажете, що Україна приречена на перемогу. То де вона? Ну що ж, пояснимо. Де, чому нема перемоги? Давайте подивимося. Причини. Спочатку, спочатку дивимося. І е, чи в кінці подивимося, чи дійсно Україна. Ну, я, в принципі, я бачу, Україна приречена на перемогу. На жаль, через е, теперішню владу вона відкладається. Ну, а що, відсувають. Гаразд, дивимося. То де перемога? Чому нема перемоги? Хм. Перше сонечко вийшло. Чому нема перемоги? Тому що ото сонечко його заблокувало. По-перше, немає спеціалістів. Бачите, заблокували спеціалістів. Немає спеціалістів. Їх заблокували. От, і знову то сонечко. Бачите, він ще був маленьке сонечко, тепер він уже велике сонечко, він возомнів про себе. Ви розумієте, що в цьому таро два сонця, два місяці. Ось. І е, тут наївна простота народу України своїми же і руками заблокувало, е, виховало. Давайте я так скажу. Народ України виховав е, Зеленського. Ось тому і нема. Отут, я, в принципі, можна розклад і не робити. Бачите, ви стали е, заложниками. Давайте я так скажу. Заложники, як буде українською? Напишіть, будь ласка, е, українською, заложники. От, заручники, все згадала. Бачите, згадала. Дякую, хтось, мені здається, підказав. Дивіться, українці стали заручниками. Українці соблазнилися, давайте я так і скажу. Ось на то сонечко, яке і е, заблокувало перемогу. Ось і все. Ось і все. От вам і розклад. Пані Тетяна, я відповіла на вашу, е, на ваш коментар. А тепер запитуємо, чи, чи все ж таки Україна приречена на перемогу? Не буду збирати, бо мені так сподобався цей розклад. Приречена чи ні? Ну от крадуть перемогу. Ну про що ще говорити? Перемогу крадуть. Дивіться, Україна зараз наразі на шпагаті, бо крадуть перемогу. Українців вкрали перемогу. І ви знаєте, хто її вкрав. Ось тут все дуже чітко. Так, чи приречена Україна на перемогу? З самого початку.
Поки що це для нас виглядає як фантазії. Ми не віримо в це. Але стопроцентно перемога буде. Стопроцентово, мої дорогенькі. Е, хто вірив в вищі сили, ось вищі сили вам сказали. Україна буде мати перемогу з поверненням усіх територій. Чи будуть українці задоволені? Багато жертв. Багато жертв, мої дорогенькі. Буде дуже багато ще жертв. На жаль. І дивіться, не просто перемога, перемога над дияволом. Ось це важливо. Тут важливо. До речі, ви знаєте, що я бачу? Це колись буде, це ще не зараз. На жаль, це буде ще не зараз. Але, бачите, тут буде ще повний вперед на, на Росію. Ось якось так. Але це буде колись. Колись. От я знаю, що українці колись дойдуть до Москви. Колись. Можливо, я ще доживу до цього часу. От я це бачу, я це відчуваю. Колись українці зміцніють настільки, що дійдуть до Москалії і знищать. Україна знищить Московську Федерацію. Гаразд, мої дорогенькі, я відповіла на ваше запитання і навіть більше. Україна приречена повернути свої території. Це перемога. Мечем. Мечем ми переможемо. Це не є ні. Ця карта тут не говорить ні. А навпаки, так, перемога буде, але мечем. Не якимись там підписами, не якимись договорняками, ні. Тільки зброєю. Щоб ви запам'ятали, Україна переможе тільки зброєю. Все це, що зараз робиться, це не є перемога. На жаль, Зеленський навіть не говорить про перемогу і вже навіть не говорить про кордони дев'яносто першого року. Він взагалі не говорить про цілісність України. Він готовий все здати, лиш би мати спокій. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!